У Луцьку виявили тіло чоловіка. Що кажуть сусіди? На Волині викрили злочинну схему заволодіння землею. У справі про крадіжку машин взяли паузу. Державні нагороди загиблих героїв отримали родичі. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Камінь-Каширська громада у жалобі. На війні загинув житель села Щетинь Сергій Осійчук, 1974 року народження. Життя бійця обірвалося 13 травня на сході України. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого солдата повідомлять згодом. Луцьк прощатиметься із військовослужбовцем Віталієм Шевчуком. Відспівають героя-захисника завтра об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. 45-річний лучанин загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кремінна Луганської області. Поховають Віталія Шевчука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Завтра Боратинська громада віддасть останню шану загиблому захисникові Тарасу Михну. О 9:30 домовину із тілом воїна зустрічатимуть на перехресті вулиць Горохівської, Мальовничої, Шкільної у селі Гірка Полонка. Прощання із загиблим відбудеться о 10-й годині у дворі рідного дому у селі Оздів. Чин похорону відбудеться об 11-й годині у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають воїна на Алеї Слави у селі Гаразджа. Горохівська громада зустрічає полеглого героя Андрія Кислюка. 20 березня йому виповнилося 35. Наш захисник загинув 13 травня поблизу населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району. Завтра об 11 годині траурний кортеж від батьківського дому вирушить до храму Зачаття Святої Анни села Підберезя, де відбудеться чин похорону.
У селі Солотвин Голобської громади прощатимуться із загиблим захисником Дмитром Півнем. Герой 2000 року народження поліг у боях із російським окупантом 12 травня у Куп'янському районі Харківської області. Поховання воїна відбудеться завтра, 17 травня, об 11 годині у селі Солотвин. У громаді просять гідно провести і вшанувати Героя України. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам. Боронили Україну ціною власного життя. Сьогодні посмертно нагородили двох волинян – старшого лейтенанта Максима Мартинова та молодшого сержанта Віталія Собчука. Мер Луцька Ігор Поліщук зустрівся із рідними загиблих героїв і вручив їм державні нагороди. Відповідно до указу президента України, Максима Мартинова нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Нагороду отримала мама загиблого захисника Олена Володимирівна. Загиблого воїна Віталія Собчука посмертно нагородили медаллю за військову службу Україні. Нагороду вручили його братові Андрію. Шана і дяка загиблим героям і щирі співчуття їх рідним. Цієї ночі ворог випустив по Україні 18 ракет. Близько 3:30 окупанти атакували країну із північного, південного та східного напрямків. Ракети ворог запускав із літаків, кораблів, із землі. Захисникам українського неба вдалося ліквідувати усі ракети. Серед ліквідованих ракет 6 незнищенних кинжалів, принаймні незнищенними їх вважає Росія.
З шести літаків МіГ-31К було випущено 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та 3 ракети наземного базування С-400, «Іскандер-М». Усі 18 ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України.
Сусіди почули трупний запах і викликали поліцію. У Луцьку на проспекті Перемоги виявили тіло чоловіка. Він був зачинений у своїй квартирі. Місцеві кажуть, що жив самотньо. Більше розкажуть наші журналісти.
Страшну знахідку тут побачили ввечері 15 квітня. Місцеві мешканці почули трупний запах. Тіло чоловіка виявили ось у цьому будинку на третьому поверсі. Сусіди кажуть, що він вів замкнутий спосіб життя. Не бачили його уже давненько.
Коли бачили останнє?
Напевно, зимою, я не пам'ятаю.
Ага.
Дуже давно. Ну, спочатку запаху такого прям сильного не було, ну, ніхто не чувствував його.
Двері його квартири виламані та опечатані. Сусіди кажуть, що жив сам, ні дружини, ні дітей.
Сам жив, сам жив.
А має він родину, сім'ю?
Ну, наскільки ми знаємо, що немає.
А скільки йому років? Він же пенсіонер був чи що?
Ні, ну від 1966, 1967 років. Він більше був вдома. Де він працював, того ніхто не знає, чи в нього якісь були. Він вів такий замкнений спосіб життя. Все.
Ніякі гості до нього особливо не ходили.
Ну, принаймні, я не бачила. Ну, він не мав такого кола спілкування тут, ні в під'їзді, ні в дворі. Там в нього, може, були якісь товариші, які до нього приходили, але не з місцевих.
Розповідають, що був спокійний, завжди вітався. А вів який спосіб життя?
Люди, що.
Не зловживав алкоголем, не було так, не знаєте.
Ну, я не бачила так, не бачила, щоб він ходив п'яний, бо так, щоб чутка була, що п'є, то ж так не чути. Було такі, все казали, що якісь дівчата до його ходили, такі постарші. А хто там, що там.
Помер чоловік природною смертю, чи йому допомогли піти зі світу, з'ясовують правоохоронці. Наразі в поліції кажуть, що слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло чоловіка направлено до судмедексперта для встановлення причини і часу смерті. До слова, того ж дня у Луцьку виявили тіла подружжя пенсіонерів. Вони померли і приблизно тиждень пролежали у квартирі. Попередньо в поліції повідомили, що слідів насильницької смерті на їхніх тілах не виявили. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Кинув недопалок сусіду на балкон. У Луцьку мало не сталася біда через необережність. У дев'ятиповерхівці, що розташована біля гіпермаркету, там-там горів балкон, точніше кажучи, матрац, який на ньому лежав. Загоряння сталося на четвертому поверсі. Швидше за усе, недопалок кинули із верхніх поверхів. Сусіди вчасно побачили задимлення і викликали пожежників. На щастя, ніхто у пожежі не постраждав.
Хтось кинув недопалок, загорівся матрас, де був незасклений матрас. Ну, відповідно, да, ой, перепрошую, балкон. Відповідно, ну, пильні сусіди молодці, що швидко викликали пожежну і приїхали, загасили. Власника зразу ж викликали. Все, слава Богу, що швидко відреагували, то все добре. Ні, ніхто не пострадав, слава Богу.
На ДП «Волиньвугілля» призначили нового керівника. Ним став колишній директор цього підприємства Юрій Ключковський, який залишив місце роботи, щоб стати на захист територіальної цілісності України. Чоловік повернувся із фронту і 15 травня Міністерство енергетики поновило його на посаді.
Рейдерське захоплення землі на Волині. Служба безпеки України викрила схему незаконного заволодіння земельними ділянками. Як повідомляють спецслужби, група осіб займалася рейдерським захопленням землі у Волинській області. До злочину ділки залучили місцевого державного реєстратора.
Аферисти систематично вносили неправдиві відомості в державні бази даних та змінювали власників земельних ділянок без належного пакету документів та необхідних перевірок. Правоохоронці задокументували факти незаконного привласнення земельних ділянок комунальної та приватної форм власності площею майже 5,5 гектарів, вартість яких складає майже 5,5 мільйонів гривень. У межах кримінального провадження уже повідомлено про підозру державному реєстратору. Триває досудове розслідування, вирішується питання про повідомлення про підозру іншим учасникам групи, також встановлюються усі причетні до протиправної діяльності.
П'ятьох чоловіків судять за підозрою у викраденні автівок із вулиць столиці і не тільки. Серед обвинувачених троє лучан і один мешканець Вінниччини. Своєю чергою чоловіки переконують, жодного стосунку до крадіжок цих авто не мають, а чоловіка, якого слідство вважає організатором так званої групи крадіїв автівок, навіть ніколи у житті не бачили. Тим часом Луцькому міськрайонному суду доведеться зупинити провадження у цій справі на невизначений період часу. Деталі розкажуть наші журналісти.
За версією досудового розслідування у 2020 році мешканець столиці вирішив організувати групу, яка викрадала б автомобілі у людей. Як слідує з ухвал, вислідковували власників авто, їх розпорядок дня і, найголовніше, де вони залишають свої машини. І в якийсь момент чотириколісні зникали з припаркованих місць. Відповідно до ухвал Печерського суду, одному з мешканців Луцька киянин запропонував долучитись до цієї справи. Лучанин мав орендувати ангар в обласному центрі Волині, де б зберігались, розбирались авто, а їх запчастини продавались в інтернеті. Той нібито погодився, ще й залучив свого брата і знайомого. Як вбачається з тих таки ухвал Печерського суду, в ангар у Луцьку заїхало дві автівки, які перебували в угоні. Одна з них – Kia Sorento.
В місті Київ, вулиця Лаврухіна, 6, незаконно заволоділи автомобілем Kia Sorento. 30 травня 2020 року автомобіль Kia Sorento зі зміненими державними номерними знаками особа 7 перемістив на територію підприємства за адресою місто Луцьк, вулиця Зв'язківців, 1Б, а потім до орендованого ангарного приміщення, де в подальшому розукомплектував на запчастини автомобіль та збув запасні частини через мережу інтернет.
Один із підозрюваних волинян каже, не розуміє, як його припасували до цієї історії. Розповідає, почав займатися продажем автозапчастин ще задовго до 2020 року, коли купував з Америки машини не на ходу на автошрот. Ба більше, чоловіка, який фігурує в справі як організатор групи, навіть ніколи в очі не бачив.
Кажу, ми ні в чому не винні. Інкримінують заволодіння другим особам, а нам інкримінують якби продажу цих автомобілів, запчастин.
Ну, і з цими особами ми просто не знайомі. Ніколи в житті їх не бачив.
Ви торгуєте автозапчастинами, продаєте?
Да, все життя. Ми поняття не маємо взагалі, оці дві людини, які в нашій групі, ми просто не знаємо, хто вони. Вон чи людина якусь моральну шкоду ще хоче, якесь БМВ дописали, я взагалі в шокі, я не знаю, це якийсь цирк. Це просто всі машини, які десь там хтось краде, просто пишуть і пишуть. Ну.
Як зауважив не на камеру продавець автозапчастин, в матеріалах справи йдеться про те, що він нібито зустрівся з чоловіком, якого підозрюють в організації групи викрадачів авто. Одначе, як зауважив лучанин, це зазначено в протоколі лише зі слів правоохоронців. Проте чомусь жодних фото та відеодоказів на підтвердження цих слів так ніхто й не додав. Між тим, на судовому засіданні, яке відбулось 15 травня у Луцькому міськрайонному суді, один з обвинувачених, якого підозрюють в організації групи з викрадення автівок, не з'явився на засідання. Як пояснив його адвокат, нині він призваний до лав Збройних сил України, тож клопотав стосовно нього зупинити розгляд.
Користуючись таким правом та у відповідності до частини першої статті 335 Кримінального процесуального кодексу, прошу задовольнити дане клопотання, а провадження щодо Поліщука зупинити в зв'язку з призовом до військової служби під час мобілізації на особливий період.
Присутні в залі адвокати інших обвинувачених не були проти щодо виділення справи відносно киянина в окреме кримінальне провадження. Однак суддя зазначив, це буде неможливо, оскільки в цій справі він фігурує як організатор.
Як можна відносно організатора виділити провадження, при тому і відносно інших осіб слухати справу по суті? Ну, просто виходить дуже такий великий парадокс.
Клопотання захисника задовольнили частково, тож вирішили зупинити судове провадження відносно усіх п'ятьох обвинувачених у цій справі. Розгляд продовжать тоді, коли один із фігурантів звільниться із військової служби. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Запідозрили у зґвалтуванні неповнолітньої. 20-річного молодика із Каменя-Каширського взяли під варту. За даними слідства, юнак на підпитку зґвалтував 17-річну дівчину. Інцидент стався уночі 12 травня, повідомляє обласна прокуратура. Хлопцеві загрожує від 7 і до 12 років ув'язнення. Триває розслідування. У рамках рубрики «Зворотній зв'язок» до редакції нашого телеканалу надходить чимало звернень від людей із різних куточків країни із найрізноманітнішими проблемами та питаннями. Цього разу до наших редакторів звернулися батьки першокласників із другої школи селища Ратне, що на Волині. Вони кажуть, що для їх дітей після численних прохань облаштували укриття, куди вони спускаються у випадку тривог. Однак батьків обурює стан цього укриття, а саме туалет. Мама першокласниці зауважила, замість облаштованої вбиральні звичайне відро.
Якось виборили батьки заявами, ходили, просили, просили раду, зробили. Зробили, я не бачила, як зробили, тому що в мене маленька дитина, я не бачила, як зробили.
Угу.
А оказується, зробили, знаєте як, побілити то побілили, парти туди і лавочки затягнули, а туалет не зробили. Просто поставили відро, одне відро на всіх дітей.
Угу.
А там перші класи, два перших класи. На туалет дітям немає грошей, а 4 мільйони на ремонт ЦНАПа є. Ремонт ЦНАПа – це не таке вже є важливе. На перше, це зробити сховище якісне для дітей.
Натомість директор школи зауважив, що перед тим, як відкривати це укриття, його показали батькам. Із його слів, останні жодних зауважень не мали. Очільник закладу запевняє, у сховищі встановлено для дітей біотуалет.
Там не відро.
А що там?
Там такий, виходить, як туалет, ну як, він зроблений в укритті, да, такий, там це, і виходить, що там як біотуалет. Ну таке воно схоже там на відро, але все там як відповідає тим нормам. До мене батьки не приходили. Як ми організовували все повністю це все навчання, ми робили, я батьків це все ознайомлював, вони всі ходили, всім все підходило, все від А до Я. Це вже весь цей час, вже ми вчимося, це з нового року ми вчимося, всі дозвола ми отримали, наприклад, на те навчання.
Своєю чергою голова Ратнівської селищної ради Віталій Бірук сказав, що це укриття перед відкриттям оглядала спеціальна комісія, до якої входять і представники ДСНС. Мовляв, жодних зауважень до вигляду вбиральні вони не мали. Посадовець каже, подали документи на програму фінансування облаштування укриттів у прикордонній зоні.
Сьогодні ми подали 4 навчальні заклади під програму укриттів в прикордонній зоні. Всі можливі, які є можливі 4 заклади, підходять під ті норми, ми подали. Це залежить від того, як приймуть рішення, в тому числі і друга школа на будівництво власного укриття, якого на сьогодні немає.
Угу.
Тобто, да, документи готуються, подали і вишукуємо додаткові джерела, в тому числі державні, для будівництва цих укриттів. З приводу 4 мільйонів є офіційне моє роз'яснення, чому це так. Тому тут можна ознайомитися на моїй сторінці, і даний об'єкт розрахований на 3 роки. На сьогоднішній день кошти на нього не виділялися, будівництво не здійснюватиметься з огляду на те, що не на часі. Але щоб не втрачалася чинність проєктно-кошторисних документацій, експертних висновків, ми провели процедуру, проводимо, не провели, а проводимо процедуру закупівлі.
Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телерадіокомпанії «Аверс». То усі новини на цю пору, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Тож наступний випуск дивіться уже о 20-й годині. Дякуємо за довіру, шануємося.
Опалювальний сезон в домівках лучан завершено, проте для працівників «Луцьктепло» робота в розпалі. Активно триває підготовка до нового. Стан тепломереж давно викликає занепокоєння місцевої влади. Проте фінансово осилити усі ділянки досить складно. Розпочали з найбільш проблемних. Тиждень часу знадобилось працівникам комунального підприємства «Луцьктепло», щоб відремонтувати аварійну ділянку трубопроводу на вулиці Загородній протяжністю майже в 170 метрів.
На даній невеликій ділянці, яка має протяжність 165 метрів, впродовж останніх 2 років мали 6 аварійних розкопок, які ліквідовували і під час опалювального сезону, так і міжсезоння. Тому вже назріла потреба здійснити тут, виконати капітальний ремонт мереж гарячого водопостачання. Проклали труби попередньо ізольовані, які мають дуже такий тривалий термін експлуатації від 30 до 40 років. Ось, і слугуватимуть для того, щоб забезпечувати стабільне гаряче водопостачання мешканців Загородньої 2, 2А та 22-ї школи.
Старі мережі постачання гарячої води замінено на нові, попередньо ізольовані. Вартість робіт по капітальному ремонту майже 2 мільйони гривень. Луцький міський голова Ігор Поліщук каже, що проводити подібні капремонти планують і надалі по найбільш аварійних ділянках міста.
Будемо переходити на наступну ділянку, на відродження. Цього року в цілому плануємо замінити на попередньо ізольовані близько 3,5 кілометрів мереж. Це є достатньо велика кількість мереж. Для того, щоб під час пуску опалювального сезону наступного, під час його проходження лучанам було максимально комфортно, щоб не було поривів, щоб під час пуску опалювального сезону тепло максимально швидко поступало в усі домівки і люди не очікували тиждень, два, три, поки усунуться ці всі пориви.
Щоб провести заміну аварійних трубопроводів, потрібне значне фінансування. Тож шукають додаткові джерела. Усе для того, щоб тепло в домівки лучан поступало без перебоїв.
Маємо домовленість з організацією USAID про те, що вони в осени дадуть більше 7,5 кілометрів попередньо ізольованих труб на суму понад 100 мільйонів гривень, безкоштовно абсолютно для нашої громади, це грант. І на наступний сезон ми також будемо ці 7,5 кілометрів мереж замінювати. Таким чином ми замінимо більше 10 кілометрів труб за 2 роки, майже 11 кілометрів, що Більше, ніж було замінено за попередні 20 років сукупно.
Луцька міська рада та комунальне підприємство «Луцьктепло» вживають усіх заходів для забезпечення безперебійного постачання тепла та гарячої води усім категоріям споживачів попри складний час для країни.
17 травня в Україні буде мінливо хмарно, без опадів, тільки у західних областях короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер південний, південно-східний з поривами. На заході невелика хмарність, дощ на Закарпатті. Температура повітря вночі 11-15, удень 18-23 градуси. У східних областях сонце впереміж із хмарами, температура повітря вночі 9-14, удень близько 22 вище нуля. На півночі хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 10-12, удень 19-23 тепла. У південних областях невелика хмарність межує із ясною погодою. Температура повітря вночі 11-13, удень 21-25. У центральному регіоні мінлива хмарність, трохи сонця у Черкасах, Полтаві та Кропивницькому. Температура повітря вночі 10-13, удень 21-23 градуси тепла.